Друзі, всім вітання! Ми приїхали в німецьке місто Ерфурт. У нас зараз буде групова екскурсія. Це є центральна площа міста. Перед нами римо-католицький храм. Я думаю, що це навіть катедра. Ну що ж, вирушаймо пізнавати нові міста Німеччини. Цей храм своєю величиною вражає.
Я думаю, все, наверное, подошли, да?
Я думаю, у нас буде можливість пізніше зайти всередину.
Так, друзья, всем...
Це собор Святої Марії, а це церква, також римо-католицька, яку будували з тринадцятого по п'ятнадцяте століття, який зберігся повністю, не був знищений під час війни. Я приблизила, хочу показати вам колокол, дзвін, який є найважчий у світі, але я його не знайшла. Збереглися всі вітражі. Дуже зачаровує місце. Знаєте, всі ці будиночки, вони кам'яні, то вони збереглися ще з часів шістнадцятого століття. Їх відреставрували, і в них живуть зараз люди.
Знаєте, таке відчуття, ніби люди живуть як в казці. Зараз в цьому місці проживає двісті тисяч людей. Перед нами церква всіх святих. Поряд з цією церквою знаходився госпіталь, який був до шістнадцятого століття. Зараз ми підійшли до найстарішого, можна сказати, університету Німеччини, який був побудований в тисяча триста сьомому році, в якому навчався Мартин Лютер, той, хто заснував протестантство. Батько хотів, щоб він навчався на юриста, але він цього не хотів. Да, які були колись університети. Мабуть, дуже мало студентів могли собі дозволити навчання. Зараз цей час це звичайне адміністративне, адміністративний будинок. Коли студенти виходили з університету і зразу могли йти до церкви на молитву.
А зараз я вам покажу ще одну пивоварню в цьому місті. Дуже гарні такі маленькі затишні дворики, де, звичайно, хочеться випити пива. І ось перед нами появилась пивоварня.
Ja, dann müssen wir erstmal nach hier Erfurt, Weimar International Airport kommen.
Колись люди не вміли читати, і тому в такі віконця маленькі ставили сіно чи солому. Це означало, що пиво тут свіже та смачне. Зараз ми входимо на територію синагоги, яка з одинадцятого століття. На той час було дуже в місті багато євреїв. А ось в цьому будиночку жив професор-математик, який придумав щоти, рахівничку.
Так, і оце треба.
І на його честь тут, при вході в будинок, саме так зробили. Дивіться, яке цікаве місце знайшли. Міст. На мосту побудовані будинки, в якому і дотепер проживають люди в цих будиночках. Побудовано це ще в чотирнадцятому столітті.
Какие-то ремесленные изделия продавали специи, заморские ткани, в общем-то, ну, все, что вот так можно себе представить, на этом мосту продавали.
Таких желающих торговать было очень много.
Вже дуже стара криша.
Для проезда там особо не было, вот в чем проблема создавалась. И вот начало пятнадцатого века приходит идея построить дома. Я вот почему вам сейчас все рассказываю, потому что когда вы
А знаєте, що походить назва міста Ерфурт? Взагалі по-німецьки фурт – це те, що можна пішохідно перейти через річку. А Ерфурт – це якби річка така вонючка, <laughs> трохи так жорстоко сказано, але такий перевод. Тут така маленька річечка, як болото. Тобто все місто знаходиться на такій маленькій річці. І знову ми бачимо річку. Дуже багато в місті туристів. Кожний хоче зробити фото.
Мы с вами зайдем на
Ось ми підійшли до Тіль Уленшпігель. Це був німецький учений. Зараз я буду йти вам розказувати про нього історію, який вмів читати. Він був професором на ті часи. І він поспорив з іншим професором, що може навіть навчити осла читати. Він дав ослу книгу, на книгу кинув сіна багато і написали в книжці тільки дві літери І А. Те, що може і сказати осел. Перший день осел їв сіно, на другий день йому дали вже книжку без сіна. Ну і він почав возмущатися і почав говорити І А, І А. І професор той повірив, що дійсно осла можна навчити читати. І звідси пішов вислів, що навіть і осла можна навчити читати.
Кстати, есть Масляный переулок, есть Полотняная улица. Ну, вот в центре какие-то вот улицы.
Знову ми вийшли на якусь площу.
Большая привозной товар.
Це була площа, на якій торгували тільки рибою в середньовіччя.
Было на этой площади золотой, такая
Дуже гарно, знаєте, ходимо як по казці. А зараз ми йдемо вуличкою, де продаються різні сувеніри, різний товар. Тому що раніше це місто було Ерфурт торгове, і вони хочуть зберегти цей дух міста. Тут навіть є магазин для тих людей, яких ліва рука основна. Зараз вам його покажу. Знаєте, такий дух, коли гуляєш такими вузькими старовинними вуличками. Попадаєш також в середньовіччя. Ось цей будиночок, магазин точніше, для тих людей, яких ліва рука головна. Тут різні речі продаються, які їм необхідні. Заходити ми не будемо. А ми шукаємо найсмачніше морозиво в Ерфурті. І, здається, ми його знайшли. Ось воно. Тут дуже багато смаків. Зараз ми його скуштуємо.
Это Титаник.
Зараз скуштуємо і скажемо, чи воно дійсно найсмачніше. Взяли ми смак манго-танго і Париж, щось там. Данке. Так, друзі, хочемо ми скуштувати ще ковбаски. Данке. Але це, здається, на вулиці.
нуль три, а у вас нуль п'ять тоді шість.
Так, ковбаски продаються ось тут по два п'ятдесят. Як же без ковбасок в Німеччині? Ось таку ми взяли ковбаску. Йдемо смакувати. Друзі, виїхали ми з міста Ерфурт. Їдемо в готель, який знаходиться в місті Саарбрюкен на ночівлю. Покажу вам сам готель, а також сніданок, тому що він входить у вартість. Взагалі, знаєте, так дивлюся, природа дуже нагадує Україну. Поля, дерева, все так, як в Україні.
З цієї сторони якась
Тут руїни.
кусочок.
З цієї сторони і там.
Друзі, ось такий у нас номер в готелі. Сам готель покажу вам завтра. Бо сьогодні ми втомлені, вже дуже пізно. Досить непоганий номер, навіть з чайником. На три особи, нас двоє. Є телевізор, є місце на чемодан, повішати речі. Нам сподобався. Ось така ванна кімната, вмивальник, ванна та унітаз. Все як зазвичай. Супер. Добрий ранок усім. Ми їдемо на сніданок. Зараз покажу, як в цьому готелі нас годують. Ось такий є лобі-бар. Так, ще в нас тут є булочки, круасани, різні джеми. Тут щось похоже, як на пончики. Тут омлет і фасолька. Ого, тут котлети і ковбаски. Такий сніданок по-плотному. І є варене яєчко з різними соусами. Також є вода з лимоном, салатки, нарізка м'ясна та сирна. В принципі, супер. Є чай, кава. Всім смачного. Друзі, ось такий готель. Mercury Hotel. Вчора не показала, бо були втомлені. Сьогодні також рано ми встаємо. І наша подорож продовжується. Ми їдемо в Париж. Тому підписуйтеся на канал, ставте лайк, тобто нажимайте на пальчик догори, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно.
І слідкуйте за нашими слідуючими відео. До зустрічі в Парижі!